Вітаю всіх, шановні друзі, з своєї квартири тут. Сів їсти, дивитися телевізор, думаю, зніму маленький роличок. Покажу, що я ще живий, все нормально. Трошки був перестарався на своїх тренуваннях, я трошки був не відчув, що то забагато було, і відкотився трохи назад, мусив починати знову спочатку майже. Але нічого. Якось воно буде, тепер не буду брати забагато. Будемо помаленьку йти вперед. Тут ще я зараз маю вечерю. Це оселедці і васі, які я купив тут, і ніхто не забрав їх з машини. Вони були замерші, зараз попробую, може, вони не добрі. Піца, салат і сік. Отак. А тут дивлюся якусь спортивну програму на телевізорі безплатно. Ну от таке. Всіх благ. Па-па.
The strong game is coming to an end.